Привіт, друзі! З вами я, Данік, і це нове відео у BRAWL STARS. Де, коротше, Катя поміняє на Леона, це я в своєї сестри типа знімаю. І коротше, і це, бачите, у неї Амбер з легендарного стардропа випав. Зараз покажу, де мій нік у BRAWL STARS. Це я. І в мене, звісно, міл є, Бастер теж з легендарного стардропа. Спайк то у мене є на 32-му ранді, я вже синій, о, 698 кубків базлайтером. Ну, зараз моя сестра буде відкривати Пема, а потім вже Леона поміняє. Напишіть, друзі, в коментарях, кого мені поміняти. А я зараз зміню на Леона і відкриваємо кредити на Пема. Ну що, ви готові? Один, два, три! У мене навіть БСП. Новий легендарний боєць. На Леона змінюємо. Бачите, 195 кредитів на Леона. І цей, коротше, бачите, у неї тепер новий боєць. Можете привітати мою сестру в коментарях, мені буде цікаво прочитати ваші коментарі. А тепер ми його вже прокачали на п'яту силу. І тепер зараз будемо далі кубки збирати. Щас. Все. А потім вже буде збирати нас на Пайпера. Добре.
А потім на 100.
А потім на 100 вона буде ось тут збирати.
А потім на воїна.
Добре, коротше, починаємо грати, я вам покажу, яке я місце виграв. Перше! 100 кредитів на Леона. Друге! Перше! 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 Перше місце, ну нарешті. Бачите, у моєї сестри скоро буде стардроп. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І напишіть у коментарях, чи у вас є Пем. І сьогодні з вами я був Данік. Всім до побачення, друзі.